Так, до захисту запрошується наступна курсова робота з програмування на тему роботи з бібліотекою OpenCV. Студент Дем'янко Євген. Прошу, Євген.
Да, курсова робота була на тему робота з бібліотекою OpenCV. Ну, але там є свої складнощі. Виходить, мета була створити універсальну програму для автоматичного розпізнавання та порівняння облич, щоб це міг використовувати будь-який користувач. І, виходить, і додати інтерфейс зручний. Функціональні можливості: інтерфейс користувача, ну це зрозуміло, візуальна перевірка. Можливість візуалізації виявлених облич на зображенні для підтвердження правильності виявлення. Далі порівняння облич за допомогою одного, ну, виходить, навченої системи Multitouch CNN і виявлення облич на зображенні. Також вона цим займається. Ну, вибір середовища виходить був на Python і технології OpenCV, FaceNet і вище згаданий Multitouch CNN. Опис роботи програми. Перше виходить, користувач завантажує своє зображення в діалоговому вікні. Там буде вибір між перша, виходить, виходить, перша кнопка — це вибрати вихідне зображення, за допомогою якого буде порівнюватись, визначатись і порівнюватись на зображенні, яке буде задаватися пізніше. І це все. Поки все.
Окей.
Буде простіше показати саму програму, бо
Давай, демонструй програму.
Ось виходить, у нас з'являється діалогове вікно. Ми вибираємо зображення, за допомогою якого буде вестись визначення і порівнювання. У нас повідомляється, що ми вибрали це зображення, і умовно порівняння зображень. Все. Не знайшло облич. Якщо я візьму умовно своє інше зображення, Збіги знайшлись.
Секунду, ще раз продемонструй, будь ласка, бо я щось пропустив цей момент.
Ну, у нас є дві кнопки основних. Вибрати цільове зображення, з допомогою якого буде виходить порівнюватись і визначатись зображення. У нас вилітає, що це ми вибрали, і виходить порівняння зображення. Faces, обличчя не знайшли. Якщо я вибираю умовно своє інше зображення, є збіги.
То це ти що, на одному цьому шукаєш, чи то ти, чи то не ти. А де було?
Да,
А ми ж колись фотографували нашу групу багато разів в цій аудиторії.
ну, виходить, я беру, ну, то виходить, я вибираю це фото, коли, ну, аудиторії якось виходить. А це мої два зображення, за допомогою яких буде вестись порівняння.
Просто проблема в тому, що на фотографії з аудиторії завжди фотографував він, і його немає.
Да.
Є такі фотографії, де фотографував я.
Ну, я міг стояти ззаді вас.
Так, давай ну, відкриємо тоді Телеграм, подивимось.
Ну, можу.
Відкривай, є тебе Телеграм?
Да, я.
Там можна фотографії включити, чи де вони там є. Медіа. Ось. Он, з власною персоною. В самому центрі.
Ну, я надіюсь, воно знайде, бо
Давай протестуємо. Довольний, посміхається.
в документації офіційній писало, що успішність знаходження твого лиця 96%.
То ти що? 96. А який алгоритм використовувався?
FaceNet і MultiTouch CNN.
Окей, давай подивимося. Ну, насправді робота з такими речами, вона є дуже специфічною. Документації говорять одне, а по факту може бути, що треба дуже тонкі налаштування і експериментувати.
Ну, бо там виходить, впливає те, що умовно світло, якість зображення і багато ще інших. І де воно
Угу. Добре, демонструй.
не знайшло. О, про що й була мова, що воно. О, я візьму оце. Так, тут я є. І воно не знаходить, бо я так розумію, що я надто далеко сижу, і воно, ну, не може побачити.
Попробуй, можливо, вирізати себе чуть більше, просто чуть Більше зробити, бо це занадто багато заднього фону.
Угу. Ну, вон, Вікторію можеш пошукати, Фастія можеш пошукати.
Да, воно занадто велике і воно грається.
Ось. Павлюка можеш пошукати, всі ж є.
Там можна бачити, я не можу записати.
Ну, мені,
Я там занадто сильно на себе не схожий.
ну, щоб це зробити, як мінімум.
Не схожий сам на себе? Не схожий сам на себе?
Я просто все просто. А там я все
А йому не впливає, як я. Ну, це не впливає, ну ладно.
Попробуй через Windows Shift S вирізати кусок фотографії, там, де знаєш, що пікселі не видно.
А, ну, в принципі, можна.
Отак даже, спокійно, просто вибрати. Тому що і тоді, по ідеї, все має бути. Але став його просто.
Так, скільки у нас людей ще залишилось? Троє?
Раз, два, три, так.
Троє. Добре.
Ще хвилин 30.
Ну, в принципі, так. А де решта студентів?
Так, у нас всі, хто прийшли, всі здали.
Це всі, так? Да?
Залишилось тільки троє людей.
Ну, трошки. Не всі.
А, я не вибрав початкове зображення. Угу.
Не зовсім ідеально працює, скажімо так. Ну, давай тоді, там бачиш, якісь помилки в тебе йдуть знизу, сипляться.
Ну, я бачу, що помилки з самим інтерфейсом, а не з.
Так, тобто щось там не до кінця відпрацьовано. Добре, скажи, будь ласка, які ще алгоритми ти досліджував в своїй роботі?
Я досліджував, виходить, хмарні сервіси. О, воно не хоче. Досліджував хмарні сервіси, такі як Microsoft Azure. Там були певні складнощі, бо вони обмежили доступ до саме Recognition Faces на якийсь певний час. Я намагався їм, ну, якось до них достукатись, так скажемо, я відповідь не отримав.
Угу.
І виходить AWS, це від Амазона. Там все набагато простіше і виходить, в мене майже вийшло, тільки там були проблеми з, виходить, підключенням до регіону. І в мене через те, що не підключались до регіону, бо навіть це могло бути якісь певні не включені налаштування в ролі, не було певних ролей, ну, такі специфічні треба, специфічний сервіс, але досить прикольний. І я, виходить, ще почитав, полазив, що є, виходить, вже натреновані Такі ну, да, натреновані мережі, як FaceNet, і за допомогою нього вже робив це завдання остаточне.
Скажи, будь ласка, FaceNet безкоштовно чи платно?
Це безкоштовна бібліотека.
Угу, добре. А які ціни на ці хмарні сервіси розпізнавання обличчя там від Azure чи від Amazon орієнтовно?
Ну, від AWS, ну, це як його, Amazon, там, здається, є безкоштовний ліміт і певний, чи або послуги якісь, ну, недоступні. А в Azure тобі дається на 30 днів 200 їхніх кредитів, умовно. І за, ну, цього, я думаю, вистачить на 30 днів, що, ну, на місяць, щоб умовно зробити якесь завдання, протестувати його, чи воно буде нормально працювати і таке.
Окей, добре. Ну і ще зауваження щодо твоєї пояснювальної записки. Я бачу, що там, ну, багато якби тексту, багато так званої води, але немає, власне, коду твоєї програми і інтерфейсу твоєї програми. Тому ці речі потрібно було б додати. Я вже не хотів ці коментарі тут писати. Я написав деякі коментарі щодо оформлення. От, тобто додати рисунки, ну ти ж, власне, рисунки, працюєш, обробка зображення, мають бути якісь рисунки, а їх немає, суто текстова інформація.
Ну, я намагався документацію лише. Це вже потім треба було переробляти.
Ну, Так. Будь ласка, дооформи. Список використаних джерел так само згідно вимог оформити. Згідно вимог, там є в методичних вказівках приклади оформлення використаних джерел, і його треба зробити. Так, ми ще це діло переглянемо. Ну, перевірку на антиплагіат, я сподіваюся, всі пройшли, да? На цій платформі нашій UniCheck. Окей, добре, тоді все. Дякуємо, Дем'ян. Євгена, та.